Добрий день, поважне товариство! Моє ім'я Віста і я далі веду свій блог. Сьогодні продовжимо тему е, закінчення повнолуння. І так, повнолуння закінчилося. Ретроградний Меркурій зробив свою петлю і зараз він діє зовсім інакше, як діяв до сьогоднішнього часу на людей. Люди стають чесніші. Ви не зможете слухати ту брехню, ви не зможете, скажімо, приховувати свої ідеї, ви не зможете себе стримувати, ви скажете правду там, де ви завжди би промовчали або мило посміхнулися. Чому так відбувається? Тому що йде ваша внутрішня перестройка, перестройка вашої енергетики, і особливо ті, які займаються магією, які вже е, давно стикаються з такими явищами, вони зараз будуть надто чутливі, особливо до темних матерій. І так, ви почуєте, як до вас приходять мертві душі. Вони будуть просити у вас щось. Не завжди старайтеся допомогти. Особливо, коли просять пробачення. Знайомі, родичі, навіть якщо це померла мама чи померлий батько, коли кажуть прости, ви відповідаєте ні. Чому ні? Тому що якщо людина з тамтого світу просить у вас пробачення, значить перед вами у неї є дуже великий гріх. Е, можливо, вона займалася магією на вас, можливо, є, скажімо, батьківські гріхи, які на тому світі не прощаються. Якщо мама е, робила якісь порчі, ритуали проти своєї дитини, то на тамтому світі вона за це дуже жорстко відповідає. А таких випадків в моїй практиці, повірте, було мільйони штука. Так що я вам ще раз кажу, в таких випадках говорити ні. Нехай це останеться на суд Божий. Бо якщо ви, не дай Боже, дозволите собі слабинку і скажете «я прощаю», рахуйте, що та вся порча з мертвого, за яку він відповідає, яку ви, можливо, зняли, яку ви відробили, вона тут же, в цю секунду вернеться назад і сяде вам на шию. Тому ні, жорсткі ні. Зараз просто в зв'язку з перебудовою планет, в зв'язку з зміною енергетики, зараз мертві будуть дуже сильно підходити до живих. Послухайте ті пророцтва, які дають афонські старці. Я дуже надіюся, от дуже надіюся, що це є просто політичні прогнози, Щоб настрашити Україну катастрофою, е, кінцем світу, приходом якоїсь невідомої істоти. Але навіть у тих дурних пророцтвах є е, е, нитка е, такої правди, що іменно з України почнеться нова раса. Тобто діти, нащадки Творця і нащадки падших, вони дадуть знову крок вперед і дадуть нову расу. Тому думайте, що робите. Думайте, саме основне відчувайте. Дивіться, як на вас е, е, впливають зовнішнє середовище, як впливає е, люди, як вони до вас відносяться. Тому що дуже багато зараз будуть від вас